Всім привіт, братва, ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Ukraine GTA 5. Ukraine GTA вийшла на платформі GTA 5, тому сьогодні я зайшов. У мене, виходить, ну я ще вчора зареєструвався, так, ну я ще не грав, тобто ви можете побачити, що в челю є ID з 300, 3151 він зайшов. Я зайшов всього лише 1921, 27, вибачаюсь. І так, друзі, сьогодні будемо розвиватися, будемо дивитися щось новеньке, так. Я зараз нічого не можу робити, в мене нема ні телефону, в мене нема ні медкарти, в мене нічого нема, ні паспорта, ні ліцензії, ні військового квитка, в мене нічого нема. В мене є тільки паспорт. В мене є всього лиш тільки паспорт і все. Тому, друзі, думаю, зараз підемо розвиватися швиденько, бо люди вже розвилися, на BMW їздять. Хоч це і фракційна, ну ладно. Так, давайте почнемо з квестів. Я думаю, візьмемо квест. Що це таке? Ну, всі підходять сюди, давайте я теж підійду. Ага, тут можна орендувати.
Братанчики, можна з кимось привітатися?
Так, а скільки в мене грошей? У мене 1500 доларів. Угу. Так, добре, ну давайте. 1500, давайте я орендую скутер, так? На одну годину. Так, добре, як завести? Як завести? Два, щоб завести. А фари? Фари на L. Ні, на L закрити скутер. Аж. Фари. А бібікалка? А біп-біп. Дії. Що за дії? 6. Правий поворотник, лівий, аварійна сигналізація.
Мужик, мужик, стой!
Да, та ви що? Давайте візьмемо якийсь квест. Швиденько. Так, до Стефана, да? Стефан. Здоров, друже, здається, ми десь вже бачились. Точно. Можливо, коли я був в Києві, ми були знайомі. Так, пройшло багато часу, шлях через Тису, кордон, зміна імені, але це вже не важливо. Я можу допомогти тобі звикнути до нашої місцевості або познайомитися з підробітками. Давайте заробити нажму. Я хочу заробити грошей. Ага, і що? F3 квест. Ні, нема.
Бро, пожми ручку.
Давайте навчання. Для початку необхідно, щоб ти був на зв'язку. Вирушай до магазину 24 на 7 і придбай телефон. Все, поїхали. GPS встановлено, поїхали зараз в магазин. Ой, 1 кілометр, та ви що? Тут ще їхати 40 всього лиш можна. Ми зараз вийдемо з цієї зони. О, все, бачите? Так, я думаю, зараз доїдуся і включусь. Так, друзі, я вже приїхав до заправочки. Напевно, тут магазин є 24 на 7.
Давайте зараз швидесенько забіжимо в магазинчик сюди. Так, добрий день, тьотенька. Можете, будь ласка, мені інше iPhone 14 Pro за 100 доларів. Ніфіга. Мені б таке щастя. Давайте готівкою оплатити. Все, в мене тепер є телефончик. Та ти що, пушка? А як його тут? Ага, вверх треба протягнути. Зрозумів, все, це все працює, тут все працює, навігація, загальна історія, локатор, Невс, о, транспорт. Поняв, таксі. Все, друзі, працює на першо, чекайте, боже, я путаю, чесно. Я путаю, просто путаю, путаю всі букви. Вирушай до Стефана, все. У нас є тепер квести, вирушай до Стефана. На що? А навіщо? Блін, путаю. А навіщо ти машину б'єш, можна питання? Навіщо ти це таке робиш? Путаю, дуже путаю, надіюсь, мені підкажуть, як бінди зробити, бо я хочу зовсім поміняти. Боже, чекайте. Та, шановний гравець, наразі системою це не передбачено, але ми прагнемо покращити все, щоб вам було зручно. Радимо усі моменти публікувати на форум пропозиції щодо покращення. Чи можу я ще чимось допомогти? Просто незручно, що включити голосовий чат, тягнутися до N. Отак напишемо. Поїхали зараз до Стефана швиденько. І так, друзі, ми вже приїхали знову до Стефана. Ось, він вже перемістився в іншу локацію, але мені сюди показало їхати, тому не знаю. Ну, давайте. Ну що ж, оскільки ти в новому місці, тобі варто завести знайомих, не хвилюйся, вони не кусаються. Хоча, можливо, трохи. <laughs> Давайте. Привітайся з 5 різними гравцями. А ну, чекай. А як привітатись? Ну, капець. І так, друзі, вибачаю, що різко виключився, різко включився, був зараз Connecting Lost, сервер був перезапущений, тому що зараз багато людей, реально багато людей. Тобто є такий проект, як QuantRP, він вчора набрав 900 онлайн на QuantRP. QuantRP, я вибачаюсь.
То всіх крашнуло чи ні?
Да, всіх. QuantRP на секундочку вже 2 роки є, і на нього ще не було більше 2000 чоловік одночасно. А вчора наш сервер, ну не мій сервер, але, ну коротше. А вчора сервер Ukraine GTA 5 набрав 1200 онлайну, просто одночасно. І сервер просто дуже тяжко переніс це, ну я думаю, все стабілізується. Давайте знову до Стефана, навчання. А я вже купив телефон, чи в мене нема? Є телефон у мене? Друже, в мене телефон то є. Що мені не сюди треба було приїхати, чекай. Тут є Стефан, і отут твоє Стефан.
Так, я трошки не зрозумів. Напевно, нам сюди треба їхати. Тому що нас початково вело сюди. Так? А ну, квест. Що у нас по квестам? Квестів наразі немає. Ну, дивіться, я зараз потрачу грошей трохи, да, бо в мене. Ну, сервер перезавантажується, і я не знаю, скільки це раз буде, і що, і коли, і на що. Тому ми купляємо, заводимося і go. Точок. Стій, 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 стій. Можна з тобою познайомитись, стій? Можна з тобою познайомитись?
Можете, будь ласка, мені ручку пожати, молодий чоловіче?
Да, можу, тільки, ну, давайте кидайте хто вам запрос, я кину.
Натискайте.
Зараз жди.
Треба затиснути Y.
Все, зрозумів, зрозумів.
О.
Все, дякую.
Дякую. Блять, квести опять заново. Що за шляпа ебаная?
Слухай, мужичок, можна з тобою познайомитись?
Ну давай познайомимось. Це що, квест такий, типу?
Да, квест. Там на Ю треба зажати.
А, блин.
Все, дякую.
Гарного дня. А що тут ліпше почати?
Навзаєм. Що-що?
З чого ліпше почати в грі?
Кажуть, що з ферми. Що саме прибильна поки що ферма.
Поняв, дякую.
Так, друзі, мене побудувалось якесь далі. Вирушай до Стефана. А, ми вже познайомилися з людьми, да? Ну, мені гроші вже дало, тому я думаю, так. Ми допомогли людині, підказали, де що тут знаходиться, виходить. Ну, де працювати ліпше. Бембешеньки. Так, їдемо до Стефана швиденько. Так, зараз нас знов тут спинить. Ну, а я. Стефанчик. Я до тебе приїхав, Стефанчик мій. Та стій, ні-ні-ні, можна сюди, будь ласка. Так, познайомився, молодець. Я в тобі не сумнівався. Що ж, давай тоді спробуємо попрацювати на першій роботі. Натисни на стрілочку вгорі, щоб відкрити інтерфейс телефону. Обери навігацію та знаходь місце, куди тобі потрібно прокласти маршрут. Але для початку орендуй транспорт. Давайте почнемо квест. Так, як він нам сказав, не таксі, навігація. Так, роботи. Автобусна станція. А мене прав нема. Щоб на автобус піти. Так. Давайте на ферму. Давайте на ферму зараз швиденько прокладемо маршрут. Поїдемо туди. А во, автобус їде. А куди автобус їде?
А куди ви їдете, я вибачаюсь? Ладно. Мене, напевно, не зрозумів, не почув, я не знаю. Давай круїз контроль включу, а тут нема круїза контролю, треба розігнатись. Так, давай, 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 давай. Піддавай газу, скутерьок, давай. Такс, такс, такс. Дивіться, що ви розуміли, я вам покажу дещо. Ну, це не по темі буде, але я вам дещо просто покажу. Щоб ви розуміли, ну, що зараз происходить на тих серверах і що зараз происходить на сервері Ukraine GTA 5. Як ми можемо побачити, на першому сервері, де завжди найбільше онлайну, менше людей, чим зараз на Ukraine GTA 5. Тобто, друзі, дійсно, сервер зараз дуже, ну, продвигається, можна сказати. Ось, що на простій Ukraine GTA менше онлайну, чим тут. Ось. Тому давайте їдемо зараз на фермочку, будемо заробляти. А що тут? І так, друзяки, я вже приїхав на ферму в нас. Подолав велику відстань, реально тяжко було на такому драндулетіку їздити. Так, от сюди нам треба, я так розумію, підійти, бо тут червона міточка. Робота про ферму, ну, звісно, робота. Працівник, фермер, тракторист, пілот. Ой-ой-ой-ой-ой, а кого мені вибрати? Фермер, працівник. А хто такий працівник? А що, давайте почнемо з працівника. Що робить працівник? Так? Ну, все. А як? Ну все, я вибрав. А, там є кнопка повернутися, все зрозумів. Повернутися. Закрити. А що це творе? Так, і що нам тепер треба робити? На зелену міточку прибігти, так? Тобто ми щось зараз будемо робити, щось будемо виконувати. Такі ми красивенькі. Так, що нам треба зробити? Зерно, врожай. Давайте зерно завантажити. Ой, боже, що так тяжко? Завантажити. Необхідно перебувати в тракторі. О боже. Ні, давайте, знаєте, поки що. Поки що, коли я ще нічого не знаю, давайте зараз ліпше розберемося з простим фермером. Працівник щось мені не подобається. <laughs> Щось затяжко для працівника. Давайте робота. Фермер. А, треба звільнитися. Фермер. Необхідна навичка ферма 1. А як її отримати? Треба з працівника, да? А, добре, працівник. Зачекайте. Допомога.
Трактор, тобто десь трактор то можна взяти. Ой, я вдарив цей мишку. А, вот трактор. Треба перебувати в тракторі. Ну давайте зараз зайдемо в трактор. Необхідно мати посадку тракторист. Ой, посадку кажу, посаду тракторист. А як мені тоді щось посадити, якщо вона мене просить перебувати в тракторі? Зачекайте. А що тоді робить? Так, друзі, зайшов врожай. Вивантажити. Необхідно знаходитись у фермерському пікапі? Боже. Зачекайте, а як тут працювати? А де той пікап? Де взяти, тобто, цей пікап? Орендувати десь щось. Во пікап, я бачу, їде. Вот пікап їде. А як тут показати пальцем? Деяких. Ну, працівники тут бігають, так? Тобто нам треба пікап все-таки. Нам потрібен пікап, і пікап цей тут, так? Зерно, врожай,
Короче, так понял, там знов все заповнено, да?
завантаження, вивантаження, чекайте. А що, все, зависло? Купівля на руки ні. Врожай, завантаження, вивантаження. Ой-ой-ой. Вивантажити. Необхідно знаходитись у фермерському пікапі. Зерно, завантаження. Поле 2 хай буде. Завантажити. З нього бензину капає, мені здається. Давайте не врожай, а врожай це. Я не знаю, треба перебувати в тракторі. Я зараз, друзі, перегляну відео на Ютубі і до вас повернусь. Так, друзяки, переглянув зараз відосик на Ютубі Фішера. Ну, тобто не відосик, а стрімчик вчорашній його. Знав, що там таке є, бо я вчора дивився його стрім. Треба. Не потрібно навіть нікуди йти, просто підходимо на поле. Так. Ось, до цих кущів, получається, таких от. І забираємо свій врожай. Підходимо, нажимаємо Є.
І ми працюємо. Вроді сам він працює, не треба є нажимати знову. Та не потрібно. І нам потрібно віднести в пікапчик. А де взяти пікап? А, пікап там стоїть. Так. Пікап стоїть там, тому біжимо туди.
Чуєш, а ти можна
Щоб зараз швидесенько його віднести. Зараз подивимося, скільки ми зробимо. Я зараз 2100. 2100. Пікап заповнено. Клас. Ні, це якась фігня, друзі. Може, тут і прибильно, але щось тут не то. Чекайте. А ну сядь в пікапчик. А ну сядь в нього. Друже, сядь в нього, будь ласка. Ні, бо це якась, ну. Він не сідає. А де взяти ще пікап можна? Чекайте, врожай, вивантаження, вивантаження. Треба фермерський пікап. А де ще можна взяти? Отам от транспорт якийсь є, так? Давайте швидесенько побіжимо туди, вдруг там є якийсь пікапчик, який якраз нам потрібно. Бо тут більше пікапчиків нема, той заповнений. А що робити, навіть не знаю. Тут є якийсь. Ні, то не пікап. От такої, друзі. О, там є пікап. Є пікап. Ще не пікап. Це просто монстр трак якийсь. Так, давайте подивимося, що це таке. Так, це пікап. Ага. А як працювати тоді? Давайте туди зложимо, виходить. Там теж 200 одиниць. Смислу з нього не буде. Ну тоді звільняємось, їдемо на другу роботу. І так, друзі, я приїхав на лісопилку, вроді би це лісопилка.
Фу, єба.
Давайте спостереження, форма, жилетка. Купимо жилетку. Купимо сокиру. Ресурси.
Как достать топор?
Ага.
Нам це треба все купити, що ли? Ну, давайте це все купимо. Повернутися, повернутися, закрити. Так, і нам це потрібно вдіти, я так розумію. Так, давайте це сюди, це сюди. Це сюди. А де штани? Штани пропали, я ж купляв. Я ж купував. Я купував штани. Давайте взуття. Ну і все, в принципі. Я от такий от красивенький мужичок. Пацанчик. Давайте купимо якусь машину, чи то просто. А, це просто оренда, зрозумів. Так, ой-ой-ой, там повбивати.
Є.
Там побивати можна один одного. Ну нафіг, я туди не піду, я піду до іншого дерева якогось. Зараз знайдемо дерева якісь, давайте. Давайте, не знаю, що давайте. От, стоять на якомусь дереві, давайте туди підійдемо. Так, це треба взяти в руки. Так, все. Go. Якесь дерево. Тільки мене не захистять, в мене дуже мало хпшки, будь ласка.
Дякую.
ЛКМ давайте. Чікс. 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 Так от. Чікс. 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 Та, ну, але ти бий. Ой. Ну, автопом извиняю. Ну, извиняю, що сделаю. Ой, боже, тут аж капець зараз що буде. Мене зараз тут вб'ють теж. Та він не б'є! О, чекайте, що це таке? А.
Так.
Капець.
Дати йому.
Дякую. Дякую.
Деревце, деревце моє. На. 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 Ще один раз. Та. А ні, тут його вже підібрати треба, та? А, тут колоду треба рубати, та ти ж. А можна, будь ласка, я зрубав колоду, ви всі переходите і рубаєте мою ж колоду? Ні, ну це нормально.
Така реальность жизни, братан.
Класно, мені нічого не дісталось, дякую. Всі підняли дерево, а я підняв дерево. А мені не дісталось дерево. Ідеально! Спасибо. Спасибо, мужики, спасибо. Налетіли тупо на мене, побачили, що в мене цей вота. Бачили, що колода лежить. Нафіг. Та нафіг уйди.
О,
Та в тому, що це за хрень?
Друже, тобі треба затискати, а не, блядь, просто тикати. Ти затискаєш, на дерево наводишся, і воно у тебе рубиться.
А, де? Та це капець.
Нема тут людей положить.
Та походу зрозумів, да.
Бо тут, в принципі, ти коли, блін, ЛКМом
Та, почну давати а, все.
Там трупи справа, ваш труп валяється.
тискаєш, ти просто взаємодієш з гравцем.
Да сука, боже, медики сейчас.
Ні, ну ти що, ідіот?
Ну от я зажав і що?
Ну це капець, бляха, нахера таке фігня?
Ти що робиш, йобаний в рот, ви що?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ей, ти... Бля, ебать тупой, врача завалил, ну просто пиздец.
Будь ласка, зразу оцих людей, які тут бігають і таке спеціально роблять, валіть їх нахер.
Бля. Ой-ой-ой.
Сука, слов нема.
Я случайно,
Що ви робите? Не ісполняйте.
Просто жесть.
Та ну смотри, що роблять, ну у мене слов нема просто.
Так, почну надавати першу медичну. О, все чудово.
Так, sorry, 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 sorry. Бери першого, медик, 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 іди сюди, сюди, першого, першого бери.
Блять, блять, друг, реально, сори, не специально.
Так, візьму, почну надавати першу медичну допомогу.
Спасибо. Ні, там стояти це небезпечно, це тупо небезпечно. Хочеш жити? Вмій крутитись. Ха-ха!
Ще один чоловік.
О, ходить ще один. Невидимка. Тут вичерпано. Ну ти її добував, щоб ти зараз її колов, чи що? Мужик, не наглій, будь ласка.
А, я поняв, друзі. На Є треба нажимати. І воно піднімає дерево.
Кастрюля танки кому-то железную, ебать.
Ой-ой-ой, воно так, воно не збирається в один.
Дверь от машины, нахуй.
Ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой, то треба розширення інвентаря купляти срочно. А скільки, давайте подивимося, скільки дерево коштує, буде закінчувати, тому що це капець. Давайте перемістимо її назад. Так, швидше я бігаю хоча б. Так, давайте зараз продамо колоду, ресурси, продати. І я заробив 225 доларів. Добре, друзі, що ж, буду закінчувати. Дякую всім, хто подивився це відео. Ви були на каналі Sviatyk Play, ми грали в Ukraine GTA, ставте лайки, підписуйтесь. І всім до нових зустрічей. Нафіг ти це твориш?